Мій невичерпний ресурс – це танці. Вони дозволяють вивільнити енергію, відчути своє тіло та знайти емоційний баланс.
Ресурс – це друзі. Вони дарують відчуття підтримки, прийняття та спільності, допомагають залишатись на плаву навіть у непрості часи.
Мій ресурс – це посиденьки з друзями в кав'ярні. Вони створюють атмосферу легкості та відпочинку від буденних турбот, заряджають позитивними емоціями.
Мій ресурс – це близькі друзі та рідні. Вони дарують підтримку, відчуття безпеки та нагадують про справжні цінності.
Мій ресурс – це гра на музичних інструментах. Вона допомагає висловити емоції без слів, заспокоює та наповнює внутрішньою гармонією.
Мій ресурс – це смачна їжа. Вона не тільки дарує задоволення, але й наповнює енергією та допомагає відновити сили після важких моментів.
Мій ресурс – це транспорт. Він дає відчуття свободи, дозволяє швидко переміщатися та знаходити нові можливості для подорожей і відкриттів.
Мій ресурс – це кава. Вона додає енергії, допомагає зосередитись та створює відчуття комфорту і спокою в будь-який момент дня.
Мій ресурс – це робота з машинами. Вона дозволяє відволікатися від буденних думок, зосередитись на технічних процесах і відчути задоволення від результату.
Мій ресурс – це спорт. Він допомагає мені виплеснути енергію та очистити думки.
Мій ресурс – це сім'я. Вона дарує відчуття підтримки, тепла та безумовного прийняття, допомагаючи зберігати внутрішній спокій.
Мій ресурс – це малювання. Воно дозволяє втілювати фантазії в реальність, допомагає розслабитись і знайти емоційну рівновагу.
Мій ресурс – це малювання та музика. Вони дозволяють виразити емоції, віднайти спокій і натхнення, а також допомагають відновити внутрішню гармонію.
Мій найбільший ресурс – це музика та прогулянки з друзями. Музика допомагає зануритись у світ емоцій та відновити внутрішню рівновагу. Спілкування під час прогулянок дарує підтримку та нові погляди на буденні ситуації.